Не допустити повернення 90-х. До цього закликав голова Кіровоградської облдержадміністрації, коментуючи ситуацію навколо конфлікту між Кіровською райрадою та комунальним підприємством орендарем дендропарку. Нагадаю, минулого тижня до Кіровської райради з погрозами увірвалися молодики. Свідки штурму зазначають, що нападники були на підпитку. В облозі раду тримали хвилин 20. Події пов'язують з комунальним підприємством, яке орендує дендропарк. Від його керівників Кіровська райрада вимагала звіт про діяльність.
Ми могли б сподіватись на те, що все там добре, якби не знали історію тих людей, які сьогодні очолюють зазначені комунальні заклади. Можливо, журналістам слід поцікавитись біографією керівника комунального підприємства, який має, серед іншого, відповідальність перед законом і був засуджений свого часу за вимагання хабара. Про це забувають казати. Ніхто питання не ставить про закриття дендропарку або зміну його роботи. Громадяни міста мають можливість там відпочивати, матимуть, і ніхто на це впливати не буде. Питання ставиться про те, що місто має який зиск і чому ті інвестиційні зобов'язання, які брались, не виконуються. Район і районна влада в даному випадку діяла виключно в межах закону. У випадку, якщо це були незаконні дії, я впевнений, що всі, хто вважають себе постраждалою чи ображеною стороною, могли б звернутися до суду, і суд би сказав, чи законним є вимога виконкому заслухати звіт даного комунального підприємства.